Доброго здоров'я, пані і панове! Спасибі, що ви разом із парламентським. Власне, парламентський телеканал «Рада» продовжує своє мовлення і на часі проєкт «Власний погляд». Хоча, я так сподіваюся, що внаслідок нашої роботи, який ми сьогодні розпочинаємо, це, я сподіваюся, велика хода, він так чи інакше, але трансформується у проєкт, який буде називатися «Експертна Рада». Я думаю, що цілком зрозуміло, що саме на парламентському телеканалі, на телеканалі «Рада» ми можемо збирати експертів для того, щоб послухати їх думки, можливо, десь нові ідеї відносно того, якби повинна було б, або якби непогано було б розвивати українську державу. Сьогодні в нас справді незвичайний ефір, він буде тривати двадцять сім хвилин, і думаю, що до нашої розмови, яка точитиметься в тому числі і в студії парламентського телеканалу «Рада», долучаться експерти з різних куточків України. Насамперед я хотів би представити гостя, що знаходиться прямо тут, зараз в студії. Це Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Пан Андрію, доброго здоров'я.
Вітаю.
А і є в нас ще одна вакантна позиція. Тут очікуємо на політолога Ігоря Ксіва, але ну, внаслідок того, що в Києві величезна ожеледиця, десь людина паркується, зараз вона в ефірі знайде своє місце. Але із задоволенням ще хотів би сказати, що цей проєкт, який, як я зазначив, трансформується в експертну раду, буде представлятися не тільки парламентським телеканалом «Рада», але і нашими партнерами, колегами і друзями, інформаційним агенцією RegioNews. І от Іван Слободяник, якщо вже є, да, бачимо, є в нас на зв'язку. Іване, доброго здоров'я! Я думаю, що всі впізнали Володимира Цибулька, відомого політолога, але, Іване, представ своїх колег, які зараз з нами, власне, працюють по всій Україні.
Доброго дня. Доброго дня. Зараз я представ... дам слово по черзі Дніпропетровську, Житомиру і Сумам. Так що, будь ласка, Дніпропетровськ.
Добрый день. В Днепропетровске, в пресс-центре информационного агентства «Наш район» Борис Рудовский.
Вас вітає Житомир. Мене звати Олена Галагуза, ведуча студії Це Т В, і наш гість – це доктор філологічних наук, професор Житомирського державного університету імені Івана Франка Віктор Мусієнко.
Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю Суми. Я Анатолій Гончаренко, кандидат історичних наук, доцент, декан історичного факультету Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка.
А, спасибі, Іване, я так зрозумів, що студії готові. Власне, про Володимира Цибулька ми так само сказали. І одразу до а, того, як ми розпочнемо нашу розмову, питання, пане Андрію, до вас, власне, як і до всіх, прохання долучитися а, до визначення кожен із своєї галузі. А, на вашу думку, от соборність як така? Це політична доцільність, це економічна взаємозалежність, чи це данина просто історії? Що на сьогоднішній день ми вкладаємо в поняття соборність?
Ну, я вважаю, що нам не треба ділити між це, це або це. Це є сукупність всіх трьох елементів, тому що нація об'єднана за політичною ознакою, за економічною ознакою і за духовною або ментальною ознакою.
Угу.
І всі ці три елементи є вкрай необхідні. І, можливо, соборність – це такий об'єднуючий фактор, об'єднуюче слово, поняття, які всі ці три елементи може з'єднати в єдине ціле.
На вашу думку, позиція по соборності, по нації, вона відрізняється тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий і, власне, дві тисячі тринадцятий?
Я думаю, що певні зрушення вже є, особливо якщо врахувати важке життя, яке було за роки незалежності. Оце важке життя, воно допомогло українцям трошки наблизитись духовно-ментально. Якщо на початку незалежності, дев'яності роки, було дуже багато протиріч, ну, на духовному рівні, несприйняття, то зараз спільна біда, вона вже об'єднує, і українці все більше розуміють, що проблема не в мові, проблема не в тому, як хто трактує історію, а проблема в нашому сьогоднішньому життю, життю для нас, для наших дітей, для наших внуків.
Угу.
А це вже набагато глибше, це вже економічний аспект і політичний аспект.
Спасибі, пане Андрію. Переходимо до наших колег. Пане Іване, слово RegioNews Київ.
Актуальність сьогодні соборності, насамперед, на мою думку, полягатиме в тому, як ми зможемо в своїй свідомості поєднати нашу різноманітність і багатогранність. Тому що мені здається, що іноді ми, хоча й говоримо про те, що ми повинні відійти від радянської спадщини, але іноді трактуємо сьогодення з точки зору радянської спадщини. Тобто ми, наприклад, іноді намагаємося зробити всіх однаковими, уніфікувати, незалежно від регіональної, регіональної приналежності. Але треба збагнути, що наша різноманітність – це є нашим багатством, нашим надбанням. А іноді в прагненні зробити всіх, говорити е, виключно однією мовою, е, говорити виключно про одні й ті самі цінності, е, це певне бажання зробити всіх однаковими. Це не збагачує, на мою думку, і, власне, соборність в двадцять першому сторіччі буде е, готовністю зрозуміти нашу багатогранність, і в цьому є наше багатство. Володимире?
Ну, свого часу пророк казав про єдиномисліє і братолюбіє. І я думаю, що е, як поняття духовне, е, соборність, звичайно, категорія, яка Не піддається експлуатації ні політиків, ні економіки. Тобто це внутрішнє єднання людей, це, це спосіб спільного думання. І Андрій говорив про спільні біди. Я б сказав, що за двадцять років українці здолали дуже багато бар'єрів, здобули дуже багато перемог. Надзвичайно, ми за двадцять років пройшли такий історичний шлях, яким ми можемо гордитись, скільки б ми не нарікали, бо це наша біда і традиція. Але нас почали об'єднувати перемоги. І коли український прапор піднімається десь і лунає український гімн, то е, я думаю, що одночасно сльози виступають е, в громадян е, України і в жителів Донецька, і в жителів Луганська, і в жителів Ужгорода, і Севастополя.
Пане Василю, дозвольте, я передам слово Дніпропетровську, яке ви адресували до нас також.
Да, будь ласка, ми хотіли з самого початку саме послухати всі регіони.
Хотелось бы выразить полную поддержку предыдущему оратору и сказать, что именно вот объединяющие темы, одной из которых сегодня, наверное, можно уже точно сказать, что это спорт. Нужно искать такие темы, которые объединяли бы наших людей, и ни в коем случае не искать какие-то поводы для того, чтобы искать какие-то темы, чтобы их разъединять людей. Все, спасибо.
А, спасибі, Іване, важливо було б і до Житомира, і до Сум звернутися, тому що там
Я хочу сказати з приводу спорту, вже
Олена, почекайте, будь
науковці абсолютно.
додати, що
ласка. Да, пане Василю, продовжуйте.
А, хотілося б послухати і колег із Житомира, і Сум, але в нас от є вже поруч Ігор Ксів, політолог. Пане Ігоре, ваша думка от відносно соборності, чого там більше? І чи це на сьогоднішній день чи не виглядає це якось штучно все?
Абсолютно ні. Соборність – це була омріяна віками мета для українського народу.
Угу.
І нарешті в двадцятому столітті ця мета відбулася. З якими болями, труднощами цей процес іде, ми всі відчуваємо вже двадцять років. Але треба пам'ятати, що якби не той акт злуки, не, не було того універсалу видатного, то ми б не мали сьогодні української незалежної держави.
Угу.
Це була важлива сходинка, вирішальна, свого часу зроблений той крок, який дозволив потім через десятиліття реалізувати в повній, в повному, в повній мірі нашу мрію споконвічну українську.
Але от ми намагаємося почути все ж таки не просто теоретичні ці викладки, а от ми говоримо часто про практицизм цієї історії всієї. Пане Андрію, у мене буде до вас запитання в цьому ключі. А поки що давайте, пане Іване, все ж таки поїдемо до Сум, Житомир.
Може б ми з Житомира почали б ще?
Як вам зручно?
Вікторе Михайловичу, будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні глядачі. Я хотів би сказати, що, безперечно, за час, за час української незалежності є однозначно здобутки. І справді, як сказав із Києва пан Володимир і пан Василь із Дніпропетровська, коли піднімається прапор, коли лунає гімн, зараз в українців переповнюється почуття гордості за свою країну. І, мабуть, Євро двадцять дванадцять було прекрасним тому свідченням. Але я хотів би зауважити і на тому, що, наприклад, такі цінності, як мова, як територіальна цілісність, вони не повинні бути розмінною монетою, які б об'єднавчі не знаходилися е, пріоритети в державі, завжди потрібно пам'ятати, що е, точка неповернення, точка відступу, така е, як мова, як територіальна цілісність держави, вона не може ні за яких обставин бути е, розмінною монетою у розв'язанні будь-яких проблем, будь-яких питань. І тому е, тема і проблематика нашого круглого столу актуальна, як вона була актуальна в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, так вона була актуальна у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, актуальна вона і нині. Але е, оскільки ми вже е, двадцять два роки живемо, то хотілося б сказати, що, на жаль, вона актуальна і нині, тому що хотілося, щоб свою державу збудували і щоб вона вже була така, як інші, ціль, цільна, єдина і е, точно е, українська еліта знала, що вона хоче і куди вона веде свою націю.
А, спасибі вам. Пане Іване, давайте все ж таки Суми.
Суми, пане Анатолію, декан історичного факультету Сумського університету.
Доброго здоров'я вам.
Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, ідея соборності і її концепція реалізації – це складне питання української історії. І порівнюючи здобутки наші і втрати тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років з сучасністю, необхідно відзначити все ж таки те, що, на жаль, нашим, нашим пращурам не вдалося цю ідею втілити в життя і повністю реалізувати. Акт Злуки – це дуже важливий документ нашої історії. Це дійсно він відобразив прагнення багатьох українців столітньої історії нашої держави. Але, на жаль, подальші роки довели, що ми не змогли відповісти на виклики того часу. Зараз ситуація, слава Богу, краща, і ми вже маємо нашу державу, яка вже не, не те, що відродилася, вона визнана всім світом, вона вже має більше двадцяти років власної історії. І нам треба дійсно, я погоджуюсь з думками всіх своїх колег, шукати більше спільних знаменників, щоб ось цей шанс, який ми знову отримали на власну державність, на незалежність, на наш добробут, не змарнувати, а покращити наші умови життя і нашим наступним поколінням дати більше шансів для реалізації всіх своїх потреб. І закликаю, що дійсно ми повинні шукати спільні знаменники в історії, в культурі, в мові, в жодному випадку не позбуватися суверенітетом або незалежністю, тому що ми повинні враховувати досвід нашої минулої історії і не допустити тих помилок, які, на жаль, були зроблені нашими попередниками, і, на жаль, в тих умовах, безумовно, їм було важко початку двадцятого століття цю ідею реалізувати. Тому що були як і внутрішні фактори, які не сприяли, ну, безумовно, і зовнішні фактори, це і невизнання України, і інші негативні, скажімо так, чинники.
А, спасибі вам, пане Анатолію, спасибі, колеги. От і далі в нас, хоча і багато часу в ефірі, але виглядає, що не вистачає, можливо, дійсно з цього формату в двадцять сім хвилин ми перейдемо на годинне мовлення. Але тим не менш, от, трошки, можливо, десь комусь неприємно, але скажу, в жодній країні світу нема плакатів «Любіть Німеччину, любіть, любіть Угорщину, любіть Сполучені Штати». В нас таке «Любіть Україну». Ми так про цей День Соборності багато говоримо. Німці не говорять так багато про День Соборності, французи не говорять, англійці, великобританці не говорять. Коли ми вже зробимо так, що ми, точніше, що повинно відбутися в Україні, чи які чинники повинні в Україні домінувати, аби ми менше про це думали, а більше думали про те, як нагодуватися, як розвинутися, як десь з кимось там подружитися, товарами обмінюватися, тощо. Що повинно статися?
Мені здається, що,
Коли в нас припиниться мова, територія, ми згадуємо універсал от постійно і так далі, і всі біди в нас, пане Андрію, як ви сказали, от українські.
як на мене, то найбільша проблема – це все-таки цивілізаційний поки що відмінності. Я не назву це розколом між Сходом і Заходом України, але історично обумовлені відмінності цивілізаційні і світоглядні поки що заважають, і я вважаю, що це дуже серйозна причина, чому ми до сих пір то навколо цих питань не можемо дійти спільної згоди.
Навіть прапор на мосту Патона вчора виглядав як сувенір.
І це...
Ви мене вибачте.
Так.
Це сувенірна продукція, всі дивилися, всі пібікали, бо була корка, пробка.
Але не тому, що це було така подія, як повторення, намагання повторити хоч частково символічно оту живий ланцюг, який був в дев'яностому році, який об'єднав тоді Київ і Львів.
Але мова йшла про участь там виключно громадських організацій, які своїм коштом скинулися і розтягнули прапор.
А громадяни?
А ніяких політиків, державна е, інституція, ну, зібралася в Палаці України, ну, поклали квіти умовно, але е, Ніхто не підтримує.
Тому що це не є святом для політичної еліти, насправді. Це їх мало хвилює, у них інші пріоритети, але це, це проблема.
Значить, ви погоджуєтесь, що десь штучність присутня?
Штучність присутня формально як дата, звичайно, тому що це, ця подія ще у суспільстві не усвідомлена як дуже важлива для нашої історії і для нашого державотворення.
Угу. А може, суспільству це, це не, не дуже і треба?
Тому що суспільство на сьогодні задавлене, придавлене соціально-політичними, соціальними проблемами, економічними, і це заважає людям.
О!
Вони настільки в таких важких умовах перебувають, що, вибачте, коли людина напівголодна, їй не до сентенцій.
Пане... Угу. Пане Андрію, що повинно відбутися в державі для того, щоб це все сприймалося не як сувенір?
Давайте подивимось трошки назад на нашу історію нашого народу. Ми говоримо, що історія українського народу – це як мінімум тисячу років. А чому за тисячу років фактично не було цілісної державності? Були гарні е, полководці, були прекрасні армії, які громили е, на всі сторони, на три, на чотири сторони своїх ворогів. Чого не вистачало постійно? Не вистачало організованої господарки. На той час, зараз це називається економіка. Не вистачало економічного механізму. Чому зараз, от ви кажете, певна штучність? Чого не вистачає? Чому знову ми відчуваємо, що ну, чогось не вистачає? Не вистачає життя людей, добробуту людини. Ви знаєте, зараз, наприклад, зробили ми ланцюг через міст, так молоді люди зробили. Але вони завтра, післязавтра будуть вирішувати, а де вони можуть прогодувати себе і в кого вже є сім'я, свою сім'ю або дітей. І в них зараз немає іншого вибору, як відкривати географічну карту і шукати, де в них є родичі, в якій іноземній країні, до кого виїжджати, щоб просто прогодувати себе. Тобто нам знову не вистачає, історично ми стаємо на ті самі граблі.
Але, ну, так що повинно відбутися в державі?
І, і, і дивіться, двадцять один, двадцять один рік незалежності ми маємо вже мінус сім мільйонів населення, це тільки різниця народжуваності і смертності.
Питання.
Нас було п'ятдесят два мільйони, зараз вже сорок п'ять. А ще ми не рахуємо заробітчан. За оцінкою ООН, українців за кордоном на сьогодні заробітчан шість з половиною мільйонів. Тобто на сьогодні на території України не шукайте, навіть сорок мільйонів людей вже немає.
А до Володимира Цибулька, пане Володимире, ваша точка зору от на такий поворот питання.
Ну, насправді, я б хотів сказати, що е, такі інтегративні процеси в Україні, е, які відбулись за цей час, е, вони е, значно е, відбулися швидше, ніж в багатьох розвинутих європейських економіках і державах. Наприклад, внутрішня інтеграція Італії або внутрішня інтеграція Німеччини, вона ну, тривала сотнями років, більше як сто років. Але, наприклад, Італія більш диференційована країна, ніж Україна за ці двадцять років стала. Питання в тому, що Не треба чекати від держави, скажімо так, вказівки і плану. Потрібна людська ініціатива. І там, де, де українці успішно почуваються в світі і вдома, там, де вони починають проявляти ініціативу. Де вони, де, скажімо так, безініціативна складова починає домінувати в певному, ну, певній територіальній громаді, там починаються втрати, відставання. Тому не треба шукати диференціації в тому, що от внутрішньо держава не допрацювала, внутрішньо держава не дала нам механізму, ну, стати, скажімо так, ну, здобути єдиномислі і братолюб'я. Ну, то для того є ініціатива знизу. Не треба порівнювати, скажімо, ну, Україну, яка вийшла із авторитарної системи і за двадцять років пройшла такий шлях, який, який дозволяє їй почуватися рівною із європейськими країнами на сьогоднішній день. Тому, ну, ми, я б, я б, скажімо, говорячи про соборність, говорячи про е, внутрішні скрепи, як духовники починають, духовники люблять говорити, я би шукав саме, е, ну, скажімо, спосіб е, пошуку спільної мови. От е, що цікаво, соціологія, соціологія підтверджує, за двадцять років молоде покоління в Україні е, світоглядно не відрізняється схід і захід. Скільки б ми не говорили про те, що схід є схід, захід – захід, це різні системи, різні е, цивілізаційні е, вибори, але в результаті за двадцять років виросло нове покоління, яке мислить е, україноцентричними категоріями.
Спасибі. Зрозуміло, Володя, в нас є тут е, тези на, на ваш е, закиди, пане Ігоре.
Ви знаєте, я не можу все-таки погодитись, коли пан Цибулько каже, що виросло нове покоління. Так, я абсолютно згоден, що нове покоління за ці двадцять років є україноцентричним, і, і в цьому поколінні, в цій групі демографічній нема розбіжностей. Але що стосується старшого покоління, це все-таки є відмінності, і вони заважають. І старше покоління поки що в структурі населення домінує. Якщо взяти загальну кількість населення України, то людей старшого віку все-таки переважна ще більшість. І це заважає. І нам треба зрозуміти, що доки ми не створимо єдину політичну націю з єдиними фундаментальними цінностями, перш за все, це мова, держава, цивілізаційний вибір, головні питання історії і вибір напрямку розвитку держави, я маю на увазі, перш за все, наш європейський шлях, а ні в якому разі не євразійський, не російський, До тих пір у нас будуть проблеми. Тобто ми можемо сперечатися в якихось питаннях економічного розвитку, регіональних якихось пріоритетів економіки, співпраці, кооперації, це може бути, але фундаментальні політичні питання мають бути єдині на всій території.
Пане Андрію.
Вони не підлягають жодному, жодній дискусії.
У нас мало часу, пане Андрію.
Я хочу сказати,
Я ще хотів би до Сум і до Житомира зараз звернутися.
так, додати до колеги, єдина політична нація – це так, але коли в нас не буде єдиного економічного механізму, єдиної економічної системи, от пан Володимир казав, що ми дуже інтегрувалися як ніхто.
Угу. Угу.
А подивіться на структуру економіки. Східна економіка, так, Східна Україна, так звана промисловий центр. Так, вони викачка ресурсів, переробка і що? Експорт за кордон. Західна Україна собі працює, виживає торгівля, в основному контакти з Польщею, сусідньою, з Чехією, тобто окремо немає інтегрованості економічної системи. Тобто Східна Україна не залежить від Західної економічно, а Західна не залежить від Східної. Згадайте, що робили в Радянському Союзі. Господарські взаємозв'язки. З Казахстану запчастини везли на Західну Україну, з Західної України постачання в Сибір. Тобто ніщо так не зміцнює, як господарські зв'язки. Тому я наголошую, поки ми не організуємо свою єдину господарську систему, тобто економічну систему, все це розірветься.
Угу.
І ми бачимо цю історію навіть двадцятиоднолітню. Так, ініціативи в українців багато. Де ця ініціатива реалізується? шість з половиною мільйонів ініціатив за кордоном, а всередині країни кожен собі ініціативу замикається на собі.
Я хотів би до Віктора Мойсеєнка і Анатолія Гончаренка. Панове, ви теж погоджуєтеся, що для того, аби соборність стала якимось таким звичайним нормальним поняттям і історією нашого життя, маю на увазі сучасної, натомість треба припинити внутрі, внутрішньо нашу суспільну дискусію, от на основі різних речей, про які ми тільки що говорили, чи ні? Тільки при цьому прошу коротко, дуже в нас мало часу.
Пане Віктор, будь ласка. Чи ви, чи ви згодні з тим, що сьогодні треба припинити духовну?
Дякую за запитання. Я хотів би тут сказати, що безперечно, безперечно, попри досягнення, впродовж двадцяти років, упродовж, упродовж двадцяти років української незалежності ми все-таки при Кравчуку, двічі Кучмі, при Ющенку рух, рух ішов однозначно в напрямок формування української, української свідомості. Упродовж останніх років у нас відбувається дещо загальмування оцього поступу українськості, формування української духовності, українського духу.
Тихіше, будь ласка.
І цінності, очевидно, у нинішньої влади якісь стають іншими. І, відповідно, це можна вже помічати і по українцях, по, по е, поколінню молодому, яке зараз приходить е, із шкіл, наприклад, до університетів.
А, я, пане Анатолію Гончаренко, ви е, теж розділяєте позицію, що поки що не припиниться дискусія у суспільстві і ні про яку соборність мова не йтиме?
Ну, я не зовсім поділяю цю думку. Ну, по-перше, соборність фактично вже відбулась, і ми її маємо зараз. Але дискусія, в принципі, потрібна не лише в тому форматі, що вона була затяжна і жодних не було результатів. Дискусія повинна привести до якихось висновків, якихось відповідних рішень, які були б спільні, не лише, не лише для однієї частини України, чи західної, там, чи східної, чи південної, а це спільне рішення повинно бути єдиним для всіх українців, для всієї держави.
Яке, яке воно повинно бути, пане Анатолію? Я от добиваюся від вас, яке воно повинно бути?
І ми повинні уникнути складних питань. Ну, рішення повинні бути, на мою думку, спільні знаменники існування і державності, і соборності, і нації, і культури, і мови.
Спасибі. Я думаю, що от на цьому і є проблема, тому що ніхто насправді от із наших гостей поки що не може конкретизувати, що насправді потрібно.
Ну, я спробую двома словами.
В нас залишається півтори хвилини, може ви допоможете.
Двома словами. Нам потрібна єдина, абсолютно єдина українська позиція з питань, кількох буквально питань.
Знаменників, спільних знаменників, про які тільки що говорив пан Анатолій, але формалізуйте їх.
Знамен... Спільні знаменники. Це формалізувати можна і таким чином.
Так.
Соборна Україна, в собор...
Раз.
шлях в Соборну Європу.
Два.
Єдиний, єдиний погляд на найболючіші питання історії двадцятого століття, боротьба України, ОУН, УПА, селянські повстання, студ...
Три. Велика Вітчизняна, друга.
Велика Вітчизняна, дисиденти, боротьба, і дисидентська боротьба і так далі.
Три. Чотири.
Е, далі, єдине питання, напрямок розвитку, економічна інтеграція в Європу.
П'ять. Пан Андрію, закінчуємо.
І єдині цінності, я маю на увазі правові, права і свободи людини, стандарти європейські повинні запанувати в Україні.
У нас шість. Я думаю, що наші уважні глядачі занотовують і можна використовувати в програмі подальшого розвитку України.
Я думаю, що якраз мовне питання, історичне питання, питання УПА,
Так.
Церковне, перепрошую, церковне.
церковне роз'єднує на сьогодні українців. Єдине, що об'єднує, це свій гаманець, кишеня, тобто економіка. Це те, за що голосували Східна і Південна Україна в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Гроші.
Була таблиця, що якщо Україна виходить з Радянського Союзу, це є двадцять п'ять відсотків економіки Радянського Союзу.
Да, ми пам'ятаємо. Що змінилося з дев'ятнадцятого, з двадцятого, вісімнадцятого року?
Ми, ми заживемо багато, ми, ми не зажили багато, оце є причина. Якби ми зараз жили хоча б рівнем життя, життя Польщі, я впевнений, не було б ні мовних проблем, жодних би проблем не було. Ми б всі щебетали українською мовою.
І до, і до сьогодні ми не вішали би білборди з закликом «Любіть Україну». Шановні, ми мусимо закінчувати на цей момент, але принаймні, а, якби проба пера, да, називається.
Так.
Спасибі нашим колегам із RegioNews, спасибі пане Іване Слободяник, пане Володимире Цибулько, нашим колегам із Дніпропетровська, Сум і Житомира. Далі буде обов'язково, так що вважаємо, що цей проект, який називається «Експертна Рада», народжується на парламентському телеканалі «Рада». Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою. На все добре і до побачення.